Зараз покажу відеоінструкцію, як користуватися нашим ключем для нарізання різьби на алюмінієвих корках. По-перше, вам потрібен ось такий ключ, його можна придбати у нас. По-друге, вам потрібна пляшечка, на пляшечці вже на горловині має бути різьба. По-третє, використовуємо алюмінієвий корок. Корок має бути, уважно, без різьби. Ми самі нарізаємо ось цим ключем різьбу. Якщо корок у вас з різьбою, ми використовуємо зовсім інший ключ. Також у нас ці ключі є. Ключ ми ставимо не з бухти-барахти, там, де захотіли, звідти починаємо різьбу нарізати. Ось тут на кожній пляшці є насічка, вона приблизно на ребрі. Бачите, ось ця насічка і починається ось з цієї сторони. Ось насічка і починається у нас різьба. Умовно кажучи, ставимо пляшку до себе, ставимо корок зверху, має бути такий характерний щелчок. Друге, ставимо ключ на себе на 6 годин. Ролик, який нарізає різьбу, на 3 години у нас дивиться. Ключ нас дивиться на 6 годин. Нарізний ролик нас дивиться на 3 години. І має бути, от коли ми притиснули, такий характерний, от ви чули тільки що, характерний звук, щелчок. Що це означає? Бачите, наш ролик прижимний, зліва він знаходиться. Він находить на так звану чеку. Ось ця чека, ось ролик, ось чека. Коли це все зробили, прижимаємо лівою рукою і робимо повністю оберт на 360 градусів по часовій стрілці. 360 градусів і ще чуть-чуть. От дивіться. Є. Тоді відпускаємо ключ. Все. Наша різьба готова. Дивіться на якість. По кругу глянемо. Все супер. Якість нас задовільняє. І тоді ми відкриваємо. Має бути такий характерний звук. Все, для замовлення даного ключа можете написати нам повідомлення або перейти за посиланням на наш сайт.